Більшість військового керівництва з совєтським мисленням. Звідки це взялося? Чому ви такі здивовані? А що ви не пам'ятаєте, як ви своїх дітей відмазували, більшість з наших батьків відмазували дітей від строкової служби? Ви не пам'ятаєте, як вирішували питання на військових кафедрах, щоб син чи донька офіцером стали? Ви забули про це? Як це відбувалося масово в межах Заходу, центру України, півдня, півночі. Ви про це не пам'ятаєте, як тролили до дві тисячі дванадцятого року тих, хто служив у війську, і насміхалися з того, що люди мають зарплату по п'ять тисяч. А вони тим часом, ті, кого переселили сюди ка де бе до дев'яносто першого року, їхніх батьків, вони вибудовували цілі династійні структури, послідовно, планомірно, спокійно, виважено протягом тридцяти чотирьох років. То що вас зараз дивує, звідки більшість – це люди з совєтським мисленням? Вони є ментально русські. Ви чому дивуєтеся? Ми самоусувалися від участі в управлінських процесах держави. Зараз теж, дивіться, люди зараз самоусуваються. Вони закриваються і кажуть, буде якийсь адекватний кандидат, ми підемо на вибори і будемо голосувати. А з чого ви взяли і хто, і звідки інопланетяни, що мають дати адекватних кандидатів? Чому? Бо що? Бо ви не здатні працювати над собою, бо своїх дітей замість війська вирішували їм питання, як вони, щоб туди не подоходили, а зараз кричите. Це участь в будівництві держави. Кожен з нас зараз повинен вдихнути, видихнути, визнати помилки, діагностувати проблему, визнати, що у нас українська держава є найкращою, і почати думати, шукати тих, у кого схожі думки до вас, і дискутувати, що ви, я, інші можемо зробити в тому, щоб почати системно протягом наступних тридцяти років розбудовувати, відновлювати та повертати українську державу.